Вітаю, друзі! Сьогодні 1 травня і ось такими досягненнями ми прийшли до цього дня. Це кімнатний сорт, який називається Крайова, томат польської селекції. У мене є кілька відео на цю тему, тому зупинятися довго не буду на різних показниках. Але хочу сказати тільки те, що мені сподобалось в цьому томаті, який я вирощую на протязі вже, ну, певне, якогось десятиліття то точно. По-перше, мені подобається те, що томат зовсім не примхливий, плодоносить великими плодами, не маленькими, і плодоношення тривале. Якщо у вас немає ділянки, де можна вирощувати томати, то ось цей томат можна вирощувати в горщиках. Але якщо у вас є, наприклад, на клумбі десь якийсь клаптик землі, то можна такий томат після того, як він віддав перший врожай, висадити у відкритий ґрунт, і він там теж буде гарно плодоносити. А плодоношення, як ви бачите, є ось як зверху, ось там є плоди. Всі вони рівномірні, яскраво червоного кольору і такі вони величенькі, не томат чері, як я сказала. Ну, наприклад, якщо взяти ось таку кульку від тенісу, то ви можете подивитися, що вони однакові, а деякі томати навіть трошечки більші. Якщо, ну, не зрозуміло, то ось сірникова така коробочка, то ви можете побачити, що вони зовсім і зовсім не маленькі. Томат, і, звичайно, треба підв'язувати. Ну, я його підв'язую ось такими пластиковими премудростями, як кажуть, і вони собі тримаються. У відкритому ґрунті плодоношення буде набагато більше, тому що поживних речовин та й умови, світло, тепло набагато краще. Вага плодів сорту Крайова взагалі десь 40-45 грамів. Ну, ось зараз в мене ваги готові, і ми подивимось, скільки ж він важить. 54 грами. Ось так виглядає томат зсередини. Має три камери і достатню кількість насіння. На смак солодкувато-кисловатий, але ця кислинка доповнює, от як були колись такі старі томати, старі помідори, не томати, вони саме ось такого смаку. Трошки солі і більше нічого не треба. Дуже смачний томат. Хоча це зовсім такі невеликі томати, але хочу сказати, що вони і м'ясисті, і соковиті одночасно. Ці два томати вже давно Потребують, щоб висадити їх у відкритий ґрунт, тому що коріння велике і горщики вже замалі. Тому я їх знесла вже з тераси з верхньої і сподіваюся, що на цьому тижні вони вже будуть рости у відкритому ґрунті. А на сьогодні все, друзі. Вирощуйте томати, отримуйте від них задоволення, бо свої томати, вони самі смачні. Миру, здоров'я вам та добра!